Ще навіть місяця немає, а точніше 23 березня вийшов в український прокат фільм «Памфір» режисера Дмитра Сухолиткого-Собчука. Його світова прем'єра відбулася на Каннському фестивалі в травні 22-го року. Після показу стрічки зал аплодував стоячи. Спойлерити не стану, лише зауважу, що це така собі історія про хорошого сім'янина Леоніда на прізвисько Памфір. Головну роль у стрічці виконує Олександр Яцентюк, який виявляється наш з вами, друзі, земляк. І саме сьогодні ми з ним і поспілкуємось. Олександре, щиро вітаю вас в цій студії.
Доброго дня.
Доброго дня. Запрошення на Неорадіо передувала ніби от звичайна така собі історія, хоча теж кіношна, <laughs> така трішки. Ви просто були проїздом у Червонограді. Однак це ще раз підтверджує істину, що в житті не буває нічого випадкового. В одному із інтерв'ю ви сказали, що доволі пізно стали актором. Чи це була мрія дитинства, чи якісь обставини сприяли цьому? Ну, власне, з чого почалось ваше акторство?
З дитинства я завжди люблю розказувати цю історію. Коли я був маленький і проводив кожен рік у бабусів, дідусів. От, і я завжди дідові, покійному, до речі, який помер у мене на руках, коли мама вже забрала його сюди на Жвирку, де він доживав свій вік. От, і коли я був маленький, я завжди йому показував сценки, ну, наприклад, там одна з «Коли я п'яний», я там дурачився, і він дуже реготав, і це для мене, знаєте, було як якийсь показник, та, я на нього <laughs> орієнтувався, на його сміх і так далі.
Показник.
Ну, і ця енергія всередині, напевно, вона до 28 років, напевно, якось або акумулювалася, тобто вона шукала цього виходу, де цей момент, коли мені виходити на сцену. От.
І де той момент настав?
Завжди, знаєте, як з самого дитинства тобі казали там рідні, знайомі, тобі треба йти в артисти, ти артист, там, ти актор і так далі. От. І порадили в якийсь момент попробувати себе. Було таке шоу у нас «Україна сльозам не вірить». Ось, і я звернувся до Алли Мельник, яка в Червонограді є художня, як це сказати,
Керівник.
художня керівниця нашого театру Червоноградського. От, і вона мене готувала, вона мені допомагала готуватися на цей, скажімо так, кастинг, який проходив у Львові, в Міленіумі. Там був Константин Меладзе, і ще хтось був з відомих на той час. От, і коли я перше вийшов тоді на сцену, і я дуже хвилювався, і оця енергія, знаєте, яка загорілася всередині, і після цього Мені здається, я жодного дня не можу жити без кіно, не думаючи про кіно як актор, як режисер. Тому це був початок.
А ви пам'ятаєте ту першу сценку? Той перший вихід, той перший номер?
Так, я дослівно не пам'ятаю, я розказував щось отак масло чи <laughs> варення по губам тече, і я робив отакий жест, і <laughs> це було на новому каналі. Якраз взяли оцей момент, де я був в якійсь такій трошки смішній синій сорочці, спеціально купив для цього
Атракції цієї, так.
кастингу. Та мені здавалося, що це супер важливо бути якось гарно вдягнутим. <laughs>
Це варення вирішило все.
Та.
Скажіть, будь ласка, нагадаю, гостем студії Неорадіо сьогодні є Олександр Яцентюк, актор, який відзнявся в головній ролі в стрічці «Памфір», і просто цікавий співрозмовник, тож ми продовжуємо. Варто зазначити, що перш ніж «Памфір» вийшов в український прокат, він уже встиг нашуміти в усьому абсолютно світі. Окрім Каннського фестивалю, він вже показали його на більш ніж 40 фестах у 25 країнах. Стрічка отримала гран-прі Каїрського міжнародного фестивалю, гран-прі міжнародного кінофестивалю «Молодість». Доповніть мене, якщо я щось пропустила. Чому саме вас обрав режисер на роль головного героя? Як ви входили в образ? Я читала, що ви на 17 кіля набрали спеціально. Як цей процес відбувався?
Так багато запитань. Я лише <laughs> я поправочку зроблю, там є 40 фестивалів, але 25 країн вже купили прокат.
Все в одному.
Ну, тобто в 25 країнах буде прокат нашої з вами української стрічки. От. А от якраз сьогодні вночі я вернувся з Стамбульського міжнародного кінофестивалю, де ми взяли приз Гран-прі. І це означає, що у нас є ще одна країна в прокаті, тому це хороша новина, і це суперважливо, коли я знаходжуся за кордоном. Я був в Іспанії, в Вальядоліді, в Каїрі на цьому. І зараз в Стамбулі дуже важливо нести культурний фронт, коли ти говориш про те, в якому стані наша країна, хто така країна-терорист.
Однозначно.
Да, це супер важливо, тому що, наскільки ми знаємо, дуже велику силу має російська пропаганда, вона має дуже великі можливості оплачувати це все. І коли ти приїжджаєш і спілкуєшся з простими людьми, ти розумієш, що їм якраз не вистачає цієї правди, їм не вистачає цієї інформації, і культурний фронт якби дуже важливий. Я це відчув з першого разу, коли я побував в Іспанії на фестивалі. Тому ми мусимо це робити, це наша зброя як людей з культурної сфери. Тому так. На рахунок знайомства з Дмитром, наскільки я знаю, кастинг тривав дуже довго, десь до 2 років. От, і там був драфт сценарію до мене, коли Памфір втрачав все. От, і коли ми познайомилися, і Дмитро в якомусь сенсі затвердив уже мене, то Сценарій трошки видоізмінився, тобто почалася історія про богоборця. От, але якби він, розумієте, від час знайомства до початку зйомок не було там слова «я тебе затверджую». Тобто він, да, так, він тримав мене в напрузі, давав завдання, тому що я важив все життя там з моїм ростом, це якби я був худощавий і 86-87 кілограм, от то на пік зйомки, коли ми почали, то я досягнув 103-104 кілограми, тобто я набрав 17 чи 18 кілограм.
А, то така невідомість така. Інтрижка, інтрижка. Всі кажуть, є секрети схуднення, а ви скажіть секрет, як ви набрали? От на що вам довелось піти?
Я почав ходити в зал, в мене був тренер, прописали дієту, я кинув курити.
Ага.
Тобто, ну, багато факторів, які, ну, от за 7 місяців, які сприяють, допомагають і бажання.
Сприяють.
Тобто, власне, бажання теж відіграло велику роль, тому що коли ти загорівся, прочитавши цей сценарій, ти...
Ви одразу побачили, що це ви?
Так, тому що багато є з моїм особистим життям. Це заробітки, це історія з моїм сином, і ми дуже багато спілкуємося, і ми дуже хороші друзі, скажімо так. У нас немає табу на те, що ми... Про що ми можемо поговорити, так.
Скільки синові років?
Уже 20.
О, ну там вже можна говорити, <laughs> там вже можна не закривати тему. Власне, поговоримо про заробітки і про закордони. Ваш досвід роботи за кордоном, він який?
На початку нульових я поїхав з дружиною в Португалію на заробітки.
Угу.
Ми там пробули десь рік, може трошки більше. Вернулись назад, потім через деякий час родився син, і ми поїхали в Іспанію. Там я пробув вже 5 років. Прожили, працювали, ну, все, робили все, що, де можна було заробити гроші, тому задача не стояла вибору, а якраз заробити, обезпечити свою сім'ю і так далі. От після цього я вернувся, ми з дружиною розійшлися, але ми дуже хороші друзі, ми спілкуємося. От, і після цього я ще приїхав, десь 2 роки я їздив в Іспанію, там займався якимсь трошки і в Німеччину, якісь машини там продавав, ну, коротше, такий бізнес.
Ну, було діло.
Так. От, а вже потім почалося оце «Україна сльозам не вірить», почалася інша моя історія.
Я нагадаю, що сьогодні в гостях в студії нашого настрою гостем є Олександр Яцентюк, актор, який відзнявся в головній ролі у стрічці «Памфір». І про цей фільм, і про життєвий досвід головного героя ми говоримо сьогодні в ефірі Неорадіо. От під час роботи виникали у вас особисто певні асоціації з фільмом «Тіні забутих предків»? Я поясню, колись Дмитро Сухомлинський-Собчук казав, що найвища нагорода – це сказати щось у вічність. Це дуже перегукується з тим, що свого часу казав Параджанов про тіні. Ми хотіли зробити фільм про вільну людину, про серце, яке хоче вирватися, звільнитись від побуту, від дрібних пристрастей і навичок. Ми відкривали для себе Карпати не як етнографічний матеріал. Чому варто піти на Памфір?
Ну, з багатьох причин. Ви знаєте, зберігається зараз вже четвертий тиждень прокату, зберігається тенденція, коли люди йдуть по другий і третій раз. Тобто це супер.
Це про що свідчить?
Так, це свідчить про те, що люди розглядають деталі, знайомляться в якомусь сенсі. Дуже багато хто не знав, що таке маланка і як воно.
А є пасхалки в фільмі?
Ну, пасхалки — це що?
А такі скриті сценки, сенси.
Ну, їх багато там. Там Дмитро, він дуже якби працював. Там дуже багато деталей, які, коли ти дивишся третій, четвертий раз,
Угу. Вони відкриваються.
і так, вони відкриваються. Там якби дуже багато змістів і сенсів і так далі. А про що я казав до цього?
Про Памфір. <laughs> Чому варто піти на Памфір?
Так, але... Ну, тому що, дивіться, ну, для мене особисто це історія про якийсь певний український... Ну, в першу чергу, це історія для мене про історію батька і сина, тому що я виріс без батька, я батька втратив, коли мені було 9 років. Він загинув, на мотоциклу розбився. От, але також це про якийсь певний дух, притаманний нашому народу. Це якась енергія, яка нам невідома була раніше. Ну, тобто, так, зараз в нас дуже висока ціна, коли ми дізнаємося про себе, хто ми і які ми. Оцю ідентифікацію, яка, знаєте, напевно, є дуже, може, це неправильно буде, скаже, глибокою, ну, тобто, щось закладено генетично, у нас все-таки є, у нас важко побороти, нас важко підкорити, тому а в цьому фільмі я теж бачу оцю непокірність, але скажу ж, тут кожен для себе буде виносити різні сенси, тому люди, коли, знаєте, деколи пишуть, виходимо після Памфіра на парковку і каже, 20 хвилин не можемо знайти свій автомобіль, а виявляється, він стоїть он, буквально за 2 метри. Ми вже 3 рази біля нього проходили. Тому
Ваші рідні і близькі дивились стрічку? От син ваш що каже?
<laughs> це було в Вальядоліді, це в Іспанії, це було, коли мама, сестричка і син, вони просто живуть в Мадриді.
Угу.
От, і оскільки в час війни важко було виїхати, ну, важко виїхати, я маю на увазі, що треба дуже багато пакет документів, щоб тебе випустили на цих 3 дні, презентувати фільм, і ти маєш вчасно вернутися. От, і мама дуже плакала. <laughs> Син сказав, що в якийсь момент, ну, він перестав бачити мене, а Просто поринув у цю історію і занурився там.
Занурився. А син яку професію собі обрав?
Він інженер-програмувальник.
А, по ваших стопах не пішов. Кажуть, що акторство такий сімейний підряд, не пішов.
Ні.
<laughs>
Та, але ми під час обговорення з ним ми поєднуємо математику і творчість.
Знаєте, хто бачив фільм, чесно, я не бачила. А хто бачив фільм, каже, що в кінці є відчуття такої якоїсь незавершеності. Стрічку знімали до повномасштабного вторгнення. Як думаєте, на сьогоднішній день, як вчинив би ваш герой з початком війни? Став би на захист добровільно, чи чекав би, поки його мобілізують? Чи виїхав би за кордон, не вернувся? Сам герой, як би він поступив, якби його перенести в наш реальний світ?
Зараз я не зовсім зрозумів запитання, чи пішов би він до війська вперше?
Так.
Я думаю, що так. Я думаю, що так. Там дуже багато й говориться про те, які настанови в свій час говорив йому його дід, дід Памфір. От, і ті настанови, які він дає синові, боротися зі злом і так далі. А Росія – це і є зло в самому прямому розумінні.
Розумію.
Тому так, ну, однозначно так.
Однозначно. Чи підтримуєте ви зв'язок із кимось із своїх дитячих шкільних друзів із Жвирки? Які спогади дитинства гріють вам душу?
Так, підтримую. Підтримую. Я перед виїздом в Стамбул я заїжджав до свого друга Олександр Нізельський. От. Раніше він був Поліщук, зараз Нізельський. От, і він з 24 лютого він зразу пішов в ЗСУ. Вони попали в Нова Одеса, це біля Миколаївської області, вони там гнали орків, потім їх перекидували на Бахмут. Ну, тобто, ми дуже довгий час не спілкувалися, але, знаєте, оце щось рідне і те, яке вимірюється часом. Тобто ти просто подивилися один в одному очі, і ти розумієш, що це щось надто близьке, яке ніколи, ніколи ти цього не загубиш. Воно просто залишається з тобою в твоєму серці. А так ми спілкуємося. Може, не зі всіма і не стільки, скільки би хотілося, але спілкуємося, так.
На зустрічі з однокласниками.
Ні, на жаль, я не був на жодній, по причині того, в якийсь час я був в Іспанії, і це поки документи там робили, не було можливості приїхати. Але я думаю, найближчим, якщо така подія буде, я обов'язково прийду.
Можливо, комусь ще хотіли би передати вітання, користуючись нагодою?
Взагалі, мені завжди приємно приїжджати. Я в Києві зараз живу вже 6 чи 7 років. Але коли, ви знаєте, я приїжджаю і бачу кожні зміни, там зрізане дерево чи якась нова дорога, інший тротуар. І воно, якби оце поєднання того мого рідного, в якому я виріс, і як воно змінюється, якби, ну, завжди приємно, коли відбуваються якісь позитивні зміни в тому ж Червонограді, де я провів теж багато часу, Сокаль, Жвирка. Тому так.
А зміни очевидні в Червонограді?
Ну, скажімо так, не такі сильні, як би мені хотілося, але так вони відчуваються. І це, напевно, в якомусь сенсі більше в людях відбуваються зміни. Тому коли...
Ну, зміни зараз у кожному з нас відбуваються.
Але я маю на увазі, оця тенденція не тільки зараз в час війни, взагалі, коли люди їдуть за кордон, ця міграція, вона в якомусь сенсі корисна, тому що ти набираєшся якогось іншого досвіду, хорошого досвіду, і ти приїжджаєш до себе в країну, і ти починаєш цей досвід розповсюджувати. І це видно, це відчувається. Регіони, які найбільше були на заробітках і вертаються додому, і оця культура якась інша. Тому, ну, це супер важливо, і мені це подобається.
Ну що ж, я подякую вам за цей візит. Нагадаю, гостем студії Неорадіо сьогодні був Олександр Яцентюк, актор, який відзнявся у головній стрічці, у головній ролі у стрічці «Памфір», наш з вами земляк. І що ж, побажаємо один одному скоршої перемоги, класних змін до кращого, до добра, до розвитку. І будемо раді бачити вас знову і знову.
Дякую. Дякую за запрошення.